Ну що, я її зрушив. Дивимось. Болото тут, волога земля. Оце знахідка, друзі, я вперше таке бачу. Є ще. Є ще жетончики, легесенько. Ось де ж вони? Тут має їх бути багато. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ось такий чудовий грабовий буковий літній ліс. І тут ми будемо шукати цікаві артефакти. Зараз я стою на місці австро-угорського і німецького табору Першої світової війни і відганяю багато мух. Тут їх багато, а комарів не дуже. Це великий плюс. Поки ми шукаємо цікаві артефакти, ви долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожна гривня надзвичайно важлива. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Бліндажів тут дуже багато. І колись тут були цікаві, цікаві знахідки. А що буде сьогодні? Подивимось. В прямому значенні цього слова відійшов п'ять метрів від рюкзака. І ось на брустері ось там бліндаж, бліндажа. Знайшов широкий сигнал. Ось такий. Я його викопав. І погляньте, що накопав. Це маленький такий смітник, але без скла. В основному тут залишки ящика дерев'яного. Ось такого, бачите, ще дерево є, можливо, ящик з-під патронів, тому що на дні, можна сказати, цього ящика я знайшов декілька магазинів з патронами Маузер. Маузер, Перша світова війна. Німці, звісно. І все. Завіси від ящика. Оце застібка від ящика. Ось це в нас фільтр від протигаза, залишки фільтра. Стан дуже поганий. І цікаво, що річ знайшов. Погляньте, що це? Здогадуєтесь? Я дивився, дивився і побачив в цьому ось так складного ножа кишенькового. Ну, не знаю, чи можна його реставрувати. Лезо відчинене, відкрите. Я не знаю, можливо, воно і зламане, тому що його викинули. В принципі, бачу тут латунні елементи. Латунь, латунь. Ось латунь. Все можна реставрувати, але скільки для цього потрібно часу і зусиль, невідомо. Ну, я його заберу, можливо, на реставрацію або під запчастини. Цікава річ, ну, залізо тут, ну, згнило. Ви бачили, що сталося з фільтром для протигазу. До речі, і поряд камрад ходив, ходив і знайшов теж артефакти, кинув мені, щоб я показав.
Погляньте, це корпус гранати ручної австро-угорської по Першій світовій війні. Ось такий кугель. Тут була паперова ручка. От, і саме в ручці був мішечок з порохом, з зарядом. Ось така річ. Металобрухт і піхви. Трішечки побиті, ну і, звісно, гнилі. Швидше за все від багнета до гвинтівки Манліхер М дев'яносто п'ять. Я так думаю. Але бачите, лише декілька хвилин ходимо і вже які артефакти. Сподіваюся, буде більше. Зараз закопаю яму і піду шукати. Ліс гарнесенький, чистесенький, все довкола співає, тільки мухи кусючі. Але це не проблема, особливо коли є цікаві артефакти. Ще ось такий один великий гнилий артефакт. Це саперна, велика саперна лопата Австро-Угорщина. Багато хто в коментарях пише, чому саперна, ну тому що лопата використовувалася саперами у Першу світову війну. Сапери в цей час це не зовсім ті, що розміновували чи мінували, а вони ще й робили бліндажі, мости, інженерні війська. Так що все тут правильно. Ось така лопата. Бачите, її ще за життя хтось ось так побив. Давним-давно. Ну, артефакт. Я ще її як витягував, трішки зіпсував, але, але показати можна. Ґрунт тут важкий, глина, трішечки гнилий, вологий, але пряги тут були досить нормальні. Колись я тут їх знаходив. Можливо, і сьогодні пощастить, тому що, бачите, пошук почався з цікавих артефактів. Нещодавно я знаходив траншейного щита, викопував, вам показував, а ось і ніжка від нього. Тоді він був некомплектний. Ось можна реставрувати. Ніжка трішечки вигнута, але це не проблема, тому що це звичайна смуга заліза. Ось є кріплення повністю з болтом. Є платформа опорна. Так що, можна сказати, комплектна ніжка. Солдати розбирали ці траншейні щити і використовували їх як звичайні бляти для польової кухні чи, можливо, для бліндажних пічок. Щита теж можна знайти, але це вже рідкісніший сигнал, бо він великий. Ну і люди, мабуть, у свій час після Першої світової війни, як Тут все обшукували, могли забирати і бляти цілесенькі, і ці щити на господарство. Тоді такі речі були дефіцитними. Тут дуже обжиті бліндажі, багато сигналів, і я знаходжу такий глибокий сигнал, тому що орієнтуюсь на ці глибокі сигнали, думаю, можливо, якийсь смітник буде, пляшки гарнесенькі. І копаю, копаю, копаю десь на глибині, ну, можливо, до метра. Я думаю, яма і там ціла яма патронів. Я трішечки покопався, думаю, можливо, смітник якийсь, але ні. Все патрони. Патрони Манліхер. Ось. Перша світова. Ось такі в коробочках, бачите, були. Гнилі. Ну, такий артефакт. Я шукав, шукав і крім патронів нічого не знайшов. Закинули вони сюди патрони і все. Більше нічого не висипали. Шкода, звісно, навіть скельця немає. Ну що ж, я не здаюся, камрад знайшов дві пляшки, казав, майже поверхневі, кабани викопали. І десь там ходить і шукає, можливо, ще будуть пляшки. А я, а я пікаю. Ну, зараз підійду до нього, подивлюся, що це за пляшки. Можливо, якісь бачевські чи капелюші. Ось тут рили кабани, бачите, ями, які нарили. І головне, не позаривали. І камрад тут дві пляшки знайшов. Погляньте. Одна така цікава, але не розписана. Бачите? Гарненька пляшечка. Ну і одна класична з-під вина або мінералки. І погляньте, що поряд знайшов. Бачите? Щось кругленьке. Це тарілочка на пікельхельм, але ерзац вже варіант залізна. Так що тут були пікеля. Ну, я знаходив тут пряжечки на пікель, кульчики на пікель, фурнітуру. Одним словом, потрібно орла тепер знайти. Будемо шукати. Мегасигнал під деревом і погляньте. Що це таке? Стакан шрапнельного снаряду. Давно я не знаходив такого калібру, десь сотка, мабуть. О, порожній. Тут багно. Ось такий він, досить великий. Бачите, тут один поясок. Не знаю, чи це Ріа, чи це Австрія, чи це німці. Невідомо мені. Такий велетенський артефакт. Гарний був сигнал, але, на жаль, на жаль, не пощастило. О, погляньте, яка змія.
Розпочався, друзі, дощ, а прогноз сказав, що ні, дощу не буде. Ну нічого, сподіваюся, він не буде затяжним і нам плани не зіпсує. Ось бачите, така ямочка одна. Я пропікав її, сигналів не було, але думаю, щось там є. І перейшов до другої ямки, ледь-ледь такий сигнал був, викопав його, ну не зовсім його викопав. Були ось такі піхви, я їх розрубав, ну але це просто смішно, бачите. Від дев'яносто п'ятого, мабуть, були манліхери, багнети. Ось навіть гримить чую. І скло є. Є скло. Однією рукою незручно, але воно там є. Ось тут пляшечка десь. А ось, бачите, темнесеньке ось це? Ось вона, пляшечка. Ну що ж, зараз буду викопувати. Сподіваюся, там будуть бачевські і різноманітні цікаві артефакти. Ну що, я її зрушив. Дивимось. Болото тут, волога земля. О, зрушив, але все ж таки витягнути дуже важко. Ну, маленька. Бачевський, ну будь Бачевським. Ні, не Бачевський, друзі. Не Бачевський. Проста пляшечка. Ех, на жаль, на жаль, але повна рому. Текіли і ще чогось там. Ось я викопав другу частину цих піхв. Ось бачите, як я розрубав їх. І ще ось такі гнилі геть патрони манліхера. Типовий смітничок. Ну що, продовжую і сподіваюся на краще. Що ж, друзі, я більше нічого не можу знайти. Обкопав ще декілька скелець ось таких битих, але не з пляшки, а віконних патронів трохи гнилих і все. Навіть більше залізяче немає. Такий невеличкий смітничок. Можливо, там ще є пляшки, тому що рівчик такий, але просто копати в таку погоду, та ще й в такому ґрунті, ну не хочеться. Потрібен щуп. Ого, який дощ! Капець! Дощ потужний. Після дощу вже сонце. І ось, погляньте, в мене гарнесенький сигнал сонячний. Погляньте. Що це у нас таке? Це гудзик. Німці, Перша світова з короною. Це означає Прусія. Цілесенький кітельний гудзик, латунь.
Якщо почистити, вам скажу, то ще корону буде видно добре. Ну, але так, він в глині, то геть кепсько видно. Але, але, є гудзичок, потрібно довкола шукати, можливо, буде пряга. Гессена. Гарний залізний сигнал. І ось, давно їх не знаходив. І це в нас кукурудза. Ось така. Це корпус ручної гранати. Австро-Угорщина, Перша світова війна. Ось так тут був гніт. Така вона. Стан ще досить нормальний. На схилі яру була. Камрад якусь фурнітуру до пікеля ще знайшов, а мені щось не щастить. Залізяче якесь копаю. Можливо, тут буде ще якась кирка-сокирка на реставрацію, або щось в цьому дусі. Ну, бачите, є цікаві місця, і навіть ось ці сигнали підказують нам, що тут щось можна знайти гарнесеньке. Фрідріх Ганс Адольф. Думку я гадаю, кому належав ось цей жетон. Половинка жетону. Думаю, що це німці. Перша світова війна. Ну що, дивимось, момент істини. Але однією рукою я вам його не почищу, друзі. Що там є? Є, є набивка, бачите? Гарненька. Зараз я його помию і вам покажу. Подивимося, хто це. Гарно, друзі, розписаний, але дуже дрібна набивка. Бачу ім'я, фамілію, підрозділ, дев'яносто третій чи дев'яносто восьмий рік народження. Давайте так, я його гарнесенько почищу, законсервую і покажу фото у нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал зможете побачити в описі до відео або в закріпленому коментарі. Там багато чого цікавого публікую, так що долучайтесь. Оце знахідка, друзі, я вперше таке бачу. І покажу вам, звичайно. Погляньте, що це таке. І що це таке? Я взяв до рук, протер. Воно все білесеньке таке. Уявлення не маю. Воно розкручується. Зараз хочу онлайн вам розкрутити, поставлю телефон на штатив і зараз розкручу. Що це таке? Це щось від пікеля. Ну, я не знаю, чесно. Оце якийсь зачеп.
Ні, це просто вушко, наче краник якийсь. Цікаво, з чого це зроблено. Ну, гаразд. А, тут ще насічки якісь є. Ну що, розкручуємо? Розкручуємо. Ну що, ви готові? Воно досить легко відкручується. Тут камрад колись пікеля знаходив. Можливо, це від якогось експериментального пікеля, а всередині що? А ніщо всередині. Можливо, є якась монетка золота або срібна. Ні, немає нічого. Хто знає, від чого це? Пишіть, друзі, у коментарях, тому що я ніколи навіть схожого не бачив і в мене взагалі немає жодних, жодних здогадок. Ось. І що це за матеріал, цікаво. Теж погляньте зверху, на ньому немає жодної корозії. Срібло. Погляньте, друзі, в мене цікава така знахідка. Бачите, що таке? Це кульчик від пікеля, ремінчик, і я бачу зразу ж пряжечка. А можливо, тут два кульчики будуть в ямці. Ось. І пряжечка. От теж з ремінчиком. Бачите? А де ж сам пікель? Камрад тут знаходив кокарду на пікель Бадена і Прусії. Ось. Зараз пропікаю ще. Можливо, буде цілий. Погляньте, як шкіра збереглася. Ну тут тільки половинка. Ще має бути кульчик і пряжечка. На жаль, друзі, це була лише половинка ремінчика. Ось там я його знайшов. Трішки спустився вниз і сигнал потужний. Що це в нас? Це в нас ножиці для колючого дроту німці. Перша світова війна. Зламані. Ну і дуже гнилі. Погляньте. Німець кусав дріт і загубив половинку ремінчика від пікеля. Можливо, десь він викинув і цілого пікеля, хто його знає. А поки що такі артефакти. Ще дуже багато гарних сигналів. Це в народі ромашки, це такі закрутки цинкові від ручних гранат, колотух в народі по Першій світовій війні. А так, ця граната, здається, М сімнадцять чи М п'ятнадцять називається, здається, М сімнадцять.
Можу помилятись. Знайшов артефакт і по Австро-Угорщині. Погляньте. Австріяки загубили ось таку кирку. Гарнесенька, комплектна. Та ще й в досить нормальному стані. Ось так от. Гарненька кирка. Можна відновити і що, і нею працювати. До речі, я вже такі кирки реставрував, відновлював. Досить нормальна, робоча, добротний інструмент. Так що можна реставрувати. Ну що ж, цікаве, залізяче, але я б хотів знайти кирку-сокирку, а не ось таку. Ну, все попереду. Погляньте, друзі, камрад два жетончики знайшов раннього типу. І цей, погляньте, гарнесенько такими літерами писаними, розписаний. І цілесенький. І погляньте, ще один. Розписаний чи ні? Є, є літери теж. І це ще не все. Уявіть собі, що ось там ще жетони лежать. Що, мені витягувати, чи ти їх витягнеш? Два, як мінімум. Розписаний. Зараз ми їх помиємо і все вам покажемо. І теж тут писані дуже гарні жетони. І ось цей. Цей теж розписаний. Що, пропікаю я піном. Зараз.
Певно, все.
Ні, не все. Є ще. Є ще жетончики, легесенько. Ось, де ж вони? Тут має їх бути багато. Ну. Угу, не можу дістати.
Ти не потрощи.
Є, є.
І лопату пхати не хочеться.
Є. Під ваш ось тут, бачиш?
Блін.
Чи витягнеш його так? Є, ще один. Красунчик. Погляньте, жетончики, жетончики.
Все.
Все?
Ну зараз я ж згор.
Є ще.
Ножа треба.
Ну це може бути залізо. Він на все реагує. Ну от звідси так. Е- відкопай трішечки.
Ну що?
Залізо?
Ну, залізо там теж є.
Ну попробуй ще відкопати. Дивимося, як це лише п'ять жетонів. Потрібно зараз їх помити, подивитися, чи це один підрозділ. Ну, я думаю, що це один підрозділ. Набивки старі, жетони старі. І я думаю, просто їх вже перебили, а ці викинули. Ну, такого впевненого сигналу більше немає, правда? А, чую, черкаш яке залізяче. Все. На жаль, на жаль, але погляньте, ось вони.
Трактор.
Ось вони, жетончики. Клас, зараз подивимося на них. Ось погляньте, що камрад знайшов. Фрагмент леза шаблі. А що за шабля, невідомо. Вона вже геть гнила, розсипається. Але видно, що це була шаблюка якась. Ось така. Не знаю, німці, австрійці. Бачите? Ось така. Невідомий артефакт науці і природі. Зараз в даному вигляді. Тому що колись, колись це був цікавий, цікавий предмет. А зараз металобрухт. Погляньте, який у мене артефакт. Це сокира. Ще з ручкою була. Але погляньте, яка цікава. Ні, це не форма леза. Лезо зі сколом, тобто воно з стратами, але сама форма сокири обуха. Бачите, вона так скошена. Ось тут теж скошена. Я ще не бачу такої сокири, хоча сокир я багато знаходив. А погляньте, яка тут форма. Ось тут вужче, а тут ширше. Я не знаю, чи це заводська така сокира, чи це просто така ковальська. Ну, це по Австрії, тут бліндажі і по німцях, але на німецьку вона не схожа. Тому пишіть у коментарях, чи ви зустрічали ось таку форму сокири. Цікаво, і де вона використовувалась така. На мої руки, друзі, не зважайте, тому що мив для вас жетони. Погляньте, є такі гарні розписані, є просто по ансонам надруковані. І я бачу всюди Баубат, тобто будівельний батальйон.
Були тут будівельники, будували ці бліндажі, якийсь ландвер, старі чоловіки. Ну а потім їм перебили ці жетони, а ці жетони викинули, так собі, можна сказати, деактивували. Це ціленькі жетони, і ще камрад, можливо, ще стільки ж зламаних жетонів знайшов. І одного теж великого зламаного жетона знайшов. Потім він їх гарнесенько відреставрує, і я фото опублікую в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до відео і в закріплених коментарях. Так що не пропустіть. В лісі, друзі, вже темніє, та ще й наближається гроза, чути грім. І нам потрібно поспішати до машини, тому що ми від машини відійшли на декілька кілометрів. І щоб нас не з'їли вовки, і ми не промокли геть, мусимо їхати додому. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також, якщо вам подобається реставрація старої дерев'яної карпатської хати в горах, то підписуйтесь на мій інший канал Боржав'я. Теж знайдете посилання в описі до відео і в закріпленому коментарі. Або шукайте в Ютубі Боржав'я. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!